Хто не пам'ятає свого коріння, не матиме змоги побачити листя. Пам'ять допомагає не лише уникнути фатальних помилок в майбутньому, а й вшанувати тих, хто віддав найдорожче своє життя. Утім, варто розуміти, що зберегти пам'ять про полеглих ми намагаємося під час війни, що ще триває, під час ворожих інформаційних атак. Тему продовжить Євген Лесной.
Звичайний ЖК у передмістя столиці. Біля одного з будинків збираються мешканці. Відкривають меморіальну табличку на честь загиблого захисника України.
Ми вшановуємо пам'ять про мого чоловіка.
Кілька тижнів тому молодики перекривали Хрещатик, а один з них співав пісні російської пропаганди.
Все потому, что я русский.
Поки рідні роблять все, щоб їхні близькі, які загинули, були вшановані.
Ми садимо дерево на честь Геннадія Афанасьєва, нашого доброго друга, мого чоловіка.
Інші уперто виправдовують, чому уникають виконання свого конституційного обов'язку.
Я не военный человек, конечно, я не учился на военного. До начала войны тоже военный. Ребят, это ваш выбор, ваш выбор.
Такі явища є частиною нашого воєнного буття, купа відеоконтенту з зневажливим ставленням до мобілізації і перейменування вулиць на честь українських сучасних героїв.
Раніше вона називалася вулиця Заслонного. А також він радянський діяч, якийсь то там, який взагалі не мав відношення до цього місця.
Для матері бранця Кремля Геннадія Афанасьєва, що загинув у грудні 2022 року, перейменування вулиці – то про самоповагу народу.
Ми зберігаємо пам'ять для свідомості, для виховання нашої молоді. І пам'ять про людину, ну, тримається, може, там, умовно, там, 100 років. Через 100 років у України будуть нові герої, і перейменують цю вулицю. І це нормально, це процес нашої самосвідомості, самоідентичності.
Для вдови загиблого воїна Артема Телебенєва табличка на їхньому будинку – це не тільки особисте, це ще й питання виховання патріотичної молоді.
Це дуже головне для нас, тому що, на жаль, герої помирають і їх швидко люди забувають.
Музей Другої світової війни. Сучасні захисники слухають розповідь про ту далеку війну.
Німці заявили про те, що в полон до них потрапило 665 тисяч радянських військовослужбовців. Тобто це вважається одним з найбільших оточень під час Другої світової війни.
Війни начебто й різні, а от схожих історичних явищ, характеристик спокійно вічного нашого ворога багато.
Численними також є злочини проти людства. Це і мародерство, зґвалтування, Фільтраційні табори, це депортація населення.
Через 80 років, що минули після закінчення Другої світової війни, українському народу пам'ять зберегти вдалося.
На стінах портрети тих, хто загинув у роки Другої світової війни на різних фронтах. Люди самі приходили, приносили, дуже просили, каже, я хочу, щоб тут була фотографія мого дідуся. Ось так. Для них це дуже важливо.
Дуже багато інформації зберігали вже в часи незалежності України. Багато історичних тем були під забороною радянської влади.
Ми бачимо, що Першу світову війну ми пам'ятаємо не надто, як і українську революцію, до речі.
Щоб запобігти повторенню окупації на кшталт радянської, конче необхідно зберігати пам'ять про героїв нинішньої російсько-української війни, попри те, що вона триває.
Наша головна проблема в тому, що ми якби будуємо цю нову культуру пам'яті прямо під час війни. Причому війни такої, яка вже давно не було в Європі.
Хоча науковці вже зараз бачать можливі проблеми.
В деяких громадах вже закінчились вулиці, які можна перейменувати, тому що в місті всього 100 вулиць, а загиблих, наприклад, 150.
Столиця наразі припинила перейменування з цієї ж самої причини.
Ми змушені були призупинити процес перейменування, тому що зіткнулися з такою проблемою, що у нас на один об'єкт, на одну вулицю претендують кілька родин загиблих. Ну і з нашого боку неетично виставляти на голосування.
Втім, збереження пам'яті – це не лише про назви вулиць та меморіальні таблички. До речі, сучасні версії дають можливість побачити, яким наш захисник був за життя. Цей QR-код дає можливість переходу на відео.
Герої минулого, герої понеділка. Вони Тілібінів Артем Константинович, позивний Таліб. Народився в Павлограді 8 травня 1987 року.
Родина Геннадія Афанасьєва вирішила щорічно робити свято для дітей на місці, де на його честь посаджено дерево.
Я вважаю, що кожен житель без згоди може прийти і посадити тут рози чи щось там. Це красиво.
Втім, у рідних загиблих героїв багато питань до можновладців щодо виховання та інформаційної політики.
Я думаю, що у нас дуже мала соціальна робота з дітьми. Це ось якраз ця історія, що от треба дітям нагадувати і треба дітям розказувати, що Росія ворог.
У нас інформаційна політика така, що взагалі ми нічого не знаємо про наших героїв. От я в своїй громаді живу і знаю там на своїй вулиці, знаю своїх героїв і все. І от в тому числі наша задача показувати, що у нас є такі люди.
Фахівці, як історики, так і психологи одностайні в тому, що збережемо пам'ять лише якщо не упустимо майбутнє покоління.
Найбільшою складовою в цьому дійсно грає роль соціальні мережі, підлітки спілкуються без фільтрів і, відповідно, що це впливає потім на їх поведінку. Також виховання, але вже виховання на рівні Соціальних структур, школа, заклади, да, в яких знаходяться підлітки.
Ми зробили запит в Міністерство освіти України з цими питаннями. На момент створення сюжету відповідь відсутня. І поки чиновники мовчать, побратими загиблого висловлюють свої думки і щодо байдужості, і головне, щодо ухилянців.
Коли їхні діти, внуки зададуть їм питання: діду, а як це було? Що ти скажеш? А він повинен поміркувати про це, що він їм дійсно скаже, як він до цього віднісся, де він був.
Євген Лесной, Максим Чеблін, телеканал Інтер, подробиці, телемарафон, Єдині новини.